Я все ж таки надумала, куди я досажу гортензії, і я хочу їх посадити отут, перед цією ялиночкою, декілька кущиків. Я... Ну що, так я собі намітила, і зараз я оце буду висаджувати. Значить, в мене зараз нова методика. Я цю траву не при... Я раніше це все знімала, землею засипала, нічого не буду робити. Викопаю величенькі ямки під гортензії, оздоблю землею, оздоблю добривами і просто отак. Вони всі в закритій кореневій системі, можна просто висаджувати і позаливаю. Ну що, нарешті можу показати, що в мене вийшло. І так, я тут посадила три гортензії і дві альстромерії. Думаю, буде гарно. Отам та ялиночка, а тут отаким чином на